Добрий день, мої любі малята! Сьогодні запрошую вас у гості на моє подвір'я. Тут живе багато тваринок, але вони заховалися і хочуть, щоб ви їх знайшли. Допоможете мені? Слухай уважно. Хто це? Це корівка. Вона дає смачне молоко. А це хто? Це півень. Ой, а це хто? Звісно, це собачка. Пригадаємо, хто що їсть. Собачка кістку, корівка їсть травку, а півень їсть зерно. А тепер допоможіть мені пригадати, де живе собачка? Правильно, у будці. А де живе корівка? У хліві. А півник? Так, на подвір'ї або ж в курнику. Яких домашніх тварин ти ще знаєш? Дякую вам, мої дорогі помічники. Ви допомогли мені знайти тваринок, пригадали, де вони живуть і що їдять. Молодці! Тепер моє подвір'я веселе і дружнє. До нової зустрічі!